Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала весна. Подивіться, яка вона радісна, гарна, яскрава, весела. Весна радіє, тому що сонечко світить, пташки співають, тварини прокидаються, метелики літають. З приходом весни сонечко яскравіше світить, але чомусь його не видно. Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. А ось і наше сонечко. Діти, а подивіться уважно, чого не вистачає нашому сонечку? Правильно, промінчиків. Давайте йому допоможемо і підберемо йому промінці, щоб воно виглянуло і яскраво засвітило. Дітки, якого кольору сонечко? Так, правильно, жовтого кольору. Тож давайте знайдемо жовті промінці. Це жовтий промінець? Так, він нам підходить. А це жовтий промінець? Ні, він нам не підходить. Це жовтий промінець? Так, він нам підходить. А це жовтий промінець? Ні, він нам не підходить. Які ви молодці, які промінчики яскраві, як гарно засяяло сонечко. Діти, ви чуєте, хто це так співає? Правильно, птахи. А яких ви птахів знаєте? Молодці, як багато ви знаєте пташок. Весна хоче вас познайомити з деякими пташками. Це ластівка. Вона маленька та швидка. Живиться вона комахами. Це перелітний птах. На зиму вона відлітає в теплі краї, а весною повертається назад. А це ворона. Вона велика, темного кольору, чорного або сірого. Ворона має великий дзьоб. На відміну від ластівки, ворона не відлітає в теплі краї, а залишається зимувати. Діти, ви чуєте, що це за звуки? Так, дітки, це прокинувся ведмідь і ричить. Він так довго спав і дуже хоче з вами погратися, щоб йому веселіше стало. Пограємося з ведмедем? Ведмідь назбирав букети з квітів, але не знає, якого кольору квіти. Давайте йому допоможемо. Квіти якого кольору в цьому букеті?
Жовті, червоні, рожеві. Квіти якого кольору в цьому букеті? Сині. Молодці, гарно попрацювали та пограли. А зараз я пропоную потанцювати разом з друзями ведмедика.
Bum boom, boom, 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 bum bum, dooby doo boom boom, dooby doo boom bum bum, dooby doo boom boom, boom, bum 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 bum, dooby doo boom boom, dooby doo boom bum, dooby doo boom boom, boom boom.
Відмінна робота. Дякую за старання. До побачення, малята!